Традиційні українські ляльки-мотанки, старовинні рушники та жіночий одяг з приватної колекції зможуть побачити полтавці на традиційній міській виставці, присвяченій Дню Незалежності України.
Ця виставка у нас традиційна. Щороку до Дня Незалежності ми демонструємо виставку «Ляльки-мотанки». Це колективна виставка. Багато дітей приймають участь. В минулому році це були і Зіньків, і Полтава, і студенти, і молодь. А цього року у нас задіяні майстри, це високоосвічені, це такі традиційні майстри.
Найбільше робіт на виставці – доробок родини Киви з Полтави. Мама та дві донечки виготовляють ляльки-мотанки, а також надали старовинний жіночий одяг, який носили на Полтавщині ще у вісімнадцятому та дев'ятнадцятому столітті. Сім'я впевнена, що ми маємо зберігати та примножувати українські народні традиції як зв'язок між поколіннями.
Ляльки, які тут представлені, вони е, різні. Є з кукурудзи, є з ниток, є з тканини, але що ж саме головне, вони уособлюють жінку українську. Що таке українська жінка, мабуть, не треба розповідати, вона найулюбленіша, найбажаніша дружина в Європі до будь-якого двору, так би мовити. І український матріархат, він є невід'ємною частиною сьогодення.
Наймолодшій учасниці виставки всього три роки. Яна із мамою Юлією скрутили вінки та змайстрували ляльку, яка символізує врожай, злагоду та достаток у родині.
Лялечка з перчиком, ми її назвали «Господарочка». А також віночки в цьому залі представлені, це ми родиною створювали. Тому, ну, ми говоримо, що експонати Яночка робила, але, звичайно, що ми ще маленькі, тому ми всією родиною вийшли до нашої річки в Полтаві, збирали різні квіточки, трави. Донечка з татом збирала трави, мама допомагала скручувати.
Ляльки-мотанки можуть бути гарним подарунком для малечі, оберегом для дому. У них, крім індивідуального, ще і родинний, етнічний та національний характер, захист від злих сил та примноження любові.
Ось таку ляльку, як я держу в руках, виготовляли на чотирнадцяте жовтня, на День Покрови. Називалась вона Мокоша. Вона саме була оберегом для тих жінок, які не мали дітей, але бажали їх мати. Вважалося, що коли ти її виготовиш, ось вона допоможе якимось чином. Коли дитина народжувалась, то перш ніж покласти в колиску дитину, клали в колиску спочатку ляльку.
У виготовленні ляльок-мотанок важливе значення має і кольорова гамма іграшки, адже від цього залежить її головне завдання.
Колір, до речі, в таких ляльках теж мав велике значення, бо червоний то був оберіг від всього злого, синій – це дав на здоров'я, зелений – на родючість, жовтий – ну, щоб особистість проявлялась, білий, ну, як завжди, то символ був чистоти.
Виставка триватиме місяць, а отже, чимало полтавців та гостей міста зможуть переглянути яскраві взірці народної творчості, яка передається із покоління у покоління.